Солдат Микола Косар служив на Сумщині. Він загинув 19 серпня у віці 36 років. Із солдатом Євгеном Пастухом прощалися у селі Подвір'ївка. Іван Николайчук загинув 30 серпня у бою поблизу Торецька у Бахмутському районі. Йому було 36 років. Николайчук служив у батальйоні «Шквал». Це батальйон, який складається з громадян, які відбували ув'язнення та вирішили добровольцями долучитися до ЗСУ. Солдат Мар'ян Гашпан служив в ЗСУ з березня 2022 року. Він загинув у бою 30 серпня на Харківщині. Військовому було 39 років. Сержант Андрій Скульчук служив у прикордонних військах. Він загинув 1 вересня поблизу села Глибне Сумської області. Солдат Володимир Яцько служив у прикордонних військах. Він загинув 31 серпня біля села Михальче на Чернігівщині. Олесь Матвієв мав звання майора та був заступником командира одного з батальйонів десантно-штурмової Галицької бригади ЗСУ. Матвієв долучився до війська у перші дні повномасштабного вторгнення. До того очолював обласний центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Молодший сержант Віталій Власіков був командиром протитанкового відділення у 115-й окремій механізованій бригаді. Військовий загинув 29 жовтня 2022 року у селі Опитне Донецької області. Йому був 51 рік. Солдат Сергій Максимюк загинув 27 серпня. Йому було 53 роки. Георгій Скрипкару служив з 2015 року. Чоловік загинув поблизу Часового Яру на Донеччині у віці 52 років. Ігор Уреке загинув 2 червня 2023 року на Луганщині. До вересня цього року його вважали зниклим безвісти. Військовому було 46 років. Солдат Андрій Альштулер загинув 25 лютого у віці 48 років. З ним прощалися на центральному кладовищі в Чернівцях. Старший лейтенант Максим Костюк був командиром танкової роти. Він загинув 9 вересня від отриманих поранень. Військовому був 31 рік. З бійцем Денисом Макарчуком прощалися на центральному кладовищі в Чернівцях. З молодшим сержантом Андрієм Каланжу прощалися на центральному кладовищі в Чернівцях. Підполковник Віталій Фустій служив у прикордонних військах. Він загинув 9 вересня у віці 45 років. Старшого сержанта Андрія Хохлова поховали на центральному кладовищі Чернівців.
Сержант Олександр Савчук воював ще до початку повномасштабного вторгнення, а 25 лютого 2022 року знову повернувся до війська. На фронті він був головним сержантом батареї артилерійського дивізіону. Також проходив навчання в Німеччині. Савчуку було 24 роки. Він загинув 8 вересня в Курській області Російської Федерації. Юрій Козачук помер 8 вересня у місті Куп'янськ на Харківщині після отриманих поранень. Військовому було 25 років. Із солдатом Олександром Гарамитою прощання відбулось на центральному кладовищі в Чернівцях. Сергій Ленда мав звання молодшого сержанта. З військовим прощалися на центральному кладовищі Чернівців. Старший солдат Іван Чопюк зник безвісти 10 листопада 2022 року під час бою на Донеччині. Він загинув у 27 років. Старший солдат Сергій Марчук служив у прикордонних військах. З ним прощалися у селі Чорний Потік. Із солдатом Віктором Донцем прощалися у селі Бузовиця Дністровського району. Військовому було 38 років. Із солдатом Антоном Баюровим прощалися на центральному кладовищі в Чернівцях. Сержант Дмитро Гордей до повномасштабного вторгнення працював у Берегометському лісгоспі. У березні 2022 року він долучився до ЗСУ. За час служби обороняв околиці Бахмута, визволяв правобережжя Херсонщини та допомагав стримувати наступ російської армії на Донеччині. Гордей загинув 20 вересня внаслідок ворожого мінометного обстрілу поблизу Вугледара. Військовому було 54 роки. Анатолій Шевчук долучився до війська у грудні 2022 року. З 19 червня 2023 року військового вважали зниклим безвісти під час штурму російської армії та масових обстрілів позицій. 20 вересня офіційно підтвердили, що Шевчук загинув. Йому було 46 років. Молодший сержант Іван Гордей був старшим майстром техобслуговування танкового батальйону. У листопаді 2022 року він долучився до ЗСУ. Боєць загинув 20 вересня на Краматорському напрямку. Йому було 47 років. Вадим Думан служив у ЗСУ за контрактом. Він загинув 12 серпня від поранень, які отримав під час бою на Курщині. Військовому було 22 роки. Молодший сержант Олег Марчишин був учасником АТО і знову долучився до війська на другий день повномасштабної війни. Військовий загинув 22 вересня у бою в районі Часового Яру на Донеччині. Бійцю було 38 років. Солдат Андрій Гураль брав участь в АТО у складі 80-ї десантно-штурмової бригади. На початку повномасштабної війни він знову долучився до ЗСУ, виконував обов'язки кухаря господарчого відділення одного із взводів на Донецькому напрямку. Військовому було 49 років.
Євгеній Гетман мав звання молодшого лейтенанта. З ним прощалися на центральному кладовищі Чернівців. Старший солдат Максим Городницький був командиром відділення ударних безпілотників. Військовий загинув 25 вересня внаслідок ворожого обстрілу. Йому було 20 років.